Протистояння «Динамо – Шахтар» – це щось більше, ніж просто всеукраїнське дербі. Де і коли б не грали ці команди, яке турнірне значення не мав би поєдинок, а підвищений інтерес, неймовірний градус напруги та інтрига у їхньому легендарному протистоянні завжди гарантовані. Українське класичне завжди наповнене емоціями, гучними скандалами та драматизмом. Але головною окрасою надпринципового дербі стали, звичайно ж, ефектні голи. У сьогоднішньому відео ми пригадаємо найбільш яскраві та важливі м'ячі у поєдинках між «Динамо» та «Шахтарем» за всю історію незалежного протистояння. Голи у рейтингу будуть розташовані у хронологічному порядку та мають виключно суб'єктивний характер, тому можете у коментарях також відзначити свою особисту думку, які ще м'ячі можна було б додати у відео. Ну а ми розпочинаємо. І відкриває наше відео гол, який відбувся у київському матчі сезону 98-99. В ті роки ще ніяких серйозних протистоянь між «Динамо» і «Шахтарем» і близько не було, а в атаці білосиніх тоді запалював дует Шевченко-Ребров. Саме завдяки технічним діям Сергія було відкрито рахунок у матчі. У наступному сезоні динамівці знову впевнено виграли золоті медалі вищої ліги, причому у чемпіонаті та Кубку України білосині не зазнали жодної поразки. Одну із численних перемог динамівцям подарував дует білоруських легіонерів Хацкевич-Белькевич, які ефектно реалізували стандарти у ворота Вірта. Не менш ефектно забив зі штрафного у наступному сезоні Андрій Воробей.
Показує гол! 1-1. 1-1. На другій хвилині, на 47-й хвилині гри, на другій хвилині другого тайму. Андрій Воробей зі штрафного удара зрівнює кращий бомбардир українського чемпіонату. 1-1.
Ще атака Шахтаря. Та це підкаті Сабліч, м'ячем Воробей. Закручує м'яч і 1-0. Господи, який гол! Який гол забиває зараз Андрій Воробей. Це просто неймовірно. Як він виконав? Що за футболіст? Це 11-й номер донецького Шахтаря. Просто не вистачає.
Настільки фантастичні голи заслуговують на вашу вподобайку, тому не забудьте тицнути палець вверх, а також оформити підписку на канал COTENACCIO. Щиро дякуємо, друзі, і продовжуємо нашу яскраву гольову подорож далі. У кампанії 04-05 Шахтар вдруге у своїй історії завоював золоті медалі чемпіонату України, обігнавши «Динамо» на 7 очок. І хоч донецький матч в останньому турі сезону вже нічого не вирішував, вболівальники були приємно вражені як видовищною грою, так і двома суперголами у виконанні бразильських чарівників.
Останнім часом команда не грала. Це Клебер. І який удар Клебера! 2-2! Феноменальний м'яч забиває бразилець Клебер метрів з 30. Гарматний удар в самісінький кут воріт. Клебер забиває блискучий м'яч. І 2-2. 2-2 стає рахунок.
Жадсон! Удар Жадсона! І знов в дев'ятку, і знов без шансів для Шовковського. 3-2 стає рахунок в матчі.
У сезоні 06-07 «Динамо» завоювало всі можливі внутрішні трофеї. Однією з окрас тієї феноменальної для білосиніх кампанії став гол Олега Гусєва у фіналі Кубка України.
Гусєв на ударній позиції.
Йде.
2-0. 2-0. Ну, це гол Нінковича та Гусєва, безперечно. Двоє футболістів вибігли вони з оборони в атаку і двоє створили м'яч. 2-0. Ну і удар здорово вийшов у Гусєва. Там ще м'яч зрикошетив від ноги Чигринського і полетів за комірець Богдану Шусту.
Старт сезону 07-08 не міг не потішити всіх українських вболівальників. Українське класичне було вже у першому турі нового чемпіонату. Тоді у Донецьку непримиримі суперники у надпринциповому протистоянні розійшлися миром 1-1, а справжньою окрасою матчу став гол Діого Рінкона.
Можливо, наступний гол і поступається за красою іншим у нашому відео, але ми просто не могли не додати сюди Артема Мілевського, який у своєму елегантному стилі забив у матчі за Суперкубок у 2008-му.
Розвертається Нінкович, Мілевський розвертається, Мілевський 1-0!
Є м'яч у сітці!
1-0 київське «Динамо» на початку поєдинку відкриває рахунок у цьому матчі.
Артем Мілевський, автор цього голу.
Ну що ж, провал зараз у центрі захисту донецького «Шахтаря». Надто вольготно вони дали собі почувати там Артему Мілевському. Ну і, безперечно, атака. Атака, яка добре розгорнулася, яка починалася на правому фланзі, потім Бетао Шацьких перевели її на лівий фланг. Несмачний Нінкович, бачимо. І з меж воротарського майданчика забивав Артем Мілевський. Дуже необережно зіграли зараз захисники.
Матч 27-го туру сезону 10-11 уже не міг повпливати на чемпіонську гонку. Надто великим був відрив гірників від «Динамо» на фініші. Але всі ми знаємо, що українське класичне ніколи не буває без градусу напруги та принциповості. Поєдинок запам'ятався не лише вилученням Луческу, а ще й розгромом донецької команди з елегантним голом легендарного Андрія Шевченка.
Мілевський віддає пас на Шевченка. Шевченко перекидає м'яч і штанга. Ні! Гол! Андрій Шевченко! 62 хвилина, 2-0. Ну що ж, гол вийшов справді дуже і дуже видовищним і зіграв на користь Шевченка, який забиває свій шостий м'яч у протистояннях із Шахтарем.
У кампанії 12-13 «Шахтарю» вдалося завоювати всі трофеї на українській арені. Окрім цього, гірники тричі в сезоні здолали киян, а особливо запам'ятався матч однієї 16-ї фіналу Кубка України. На Донбас-арені «Шахтар» розтрощив динамівців з рахунком 4-1, причому забиті голи могли потішити навіть вибагливих гурманів. А вишенькою на торті став штрафний у виконанні капітана гірників.
Даріо Срна біля м'яча. Удар по воротах. Срна, який м'яч забиває! Даріо Срна! 4-1. Браво! Феноменальний м'яч. Ще один красень гол забиває Даріо Срна прямим ударом зі штрафного. І доводить.
Наступне взяття воріт відбулося також в кубковому матчі, але вже у вирішальному поєдинку турніру. Причому гол видався не лише красивим, а й надзвичайно важливим, адже саме блискучі індивідуальні дії Марлоса наприкінці зустрічі принесли Шахтарю бажаний трофей. А ось таким неймовірним ударом в дотик надважливу перемогу Шахтарю на останніх секундах матчу приніс Віктор Коваленко.
Вибиває на Мораєса. Удар по воротах, м'яч в воротах! Віктор Коваленко забиває на 94-й хвилині матчу. Ось вам і розв'язка. Ось вам і розв'язка. Неймовірний удар у виконанні Віктора Коваленка.
У розгромному матчі сезону 10-11, який ми вже згадували, красиво забивав не лише Андрій Шевченко. Тоді ефектну крапку в грі поставив Олег Гусєв, замкнувши передачу Романа Зозулі. У схожому стилі у кампанії 19-20, але вже у ворота «Динамо» відзначився любимчик київських уболівальників Жуніор Мораєс. Скандальний Жерсон Родрігес запам'ятався нам не лише своїми зухвалими витівками та легковажністю. Швидкісний вінгер вмів також красиво забивати, хоч і рідко тішив своєю результативністю. Проте у матчі за Суперкубок у 2020-му дії люксембуржця не лише фактично подарували трофей «Динамо», а й змусили футбольних естетів отримати неймовірне задоволення. А завершимо ми нашу розповідь голом у домашньому для «Динамо» матчі сезону 22-23. Феноменальний удар Андрієвського зі штрафного не залишив шансів Трубіну.
Ось таке відео про найкращі голи в історії протистояння київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» ми підготували для вас. Напишіть у коментарі, який гол за всю історію класичного вам сподобався найбільше, та які м'ячі ви б ще додали у цей рейтинг. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалася наша робота, а також оформити підписку на канал COTENACCIO. Ваша підтримка мотивує робити більше цікавого контенту. Щиро дякуємо, друзі, і до нових зустрічей на каналі COTENACCIO.